Джозеф Редьярд Кіплінг. Сторінки життя і творчості. Коли ми чуємо ім'я англійського письменника Редьярда Кіплінга, одразу згадуємо про Мауглі, кішку, яка гуляла, як сама собі знала, або маленьке слоненя, якого жорстокий крокодил ухопив за хобот. Однак Редьярд Кіплінг не тільки дитячий письменник, він є автором цікавих повістей, романів, новел, а також прекрасних поезій, які порушують важливі філософські проблеми. Переживши разом із своїм поколінням війни катастрофи, смерть і страждання, письменник шукав шляхи, які зможуть зробити життя людей мирним і осмисленим. Джозеф Редьярд Кіплінг народився 30 грудня 1865 року в місті Бомбеї, Індія. Його батько Джон Локвуд Кіплінг через фінансову скруту залишив Англію і посів місце викладача художньої школи в місті Бомбеї. Мати письменника Еліс Макдональд відома як авторка поезії. Редьярд Кіплінг полюбив Індію та її смаглявих мешканців ще з дитинства. Батьки були дуже зайнятими і його виховували слуги-тубільці, які розповіли маленькому Редьярдові чимало індійських казок, легенд і дивовижних історій. Перші слова хлопчик вимовив мовою хіндустані. Він став англоіндійцем, засвоївши дві такі різні, але цікаві й неповторні культури – західну і східну. Батьки послали Редьярда на навчання до Англії в закритий пансіон місіс Хеллоуей, де хлопчика ображали, били і принижували. Одного разу його тітка помітила, що Редьярд утрачає зір. Через деякий час мати віддала його на навчання в інший елітний заклад – United Service College, де готували слуг Британської імперії. Однак Редьярда не приваблювала військова кар'єра. Він захопився літературою. В юнацькі роки почав писати вірші, посилав їх у журнали. На жаль, їх не друкували. Батьки оцінили їх належно набагато раніше, ніж професійні редактори. І у 1881 році, коли Редьярдові виповнилось 16 років, вони видали власним коштом його збірку «Шкільні вірші». А на закінчення навчального закладу допомогли синові влаштуватися на роботу в газету. У 17 років Кіплінг повернувся в Індію і став працювати репортером цивільної та військової газети. Та справжня слава прийшла до нього після повернення в 1889 році в Англію. У творах письменник описував яскраві події, про які він чув або в яких сам брав участь, прекрасну природу Індії і враження від зустрічей з людьми. У 1894 році вийшла друком його книга «Джунглів», у 1901-му роман «Кім», у 1902-му «Просто казки». Редьярд Кіплінг любив подорожувати різними країнами і скрізь його супроводжувала слава. Побував в Китаї, Австралії, Африці, Японії, тривалий час жив у США. 18 січня 1936 року письменник помер у Лондоні.